Бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив його лантухи до млина, та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатись його, щоб нагодувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, тік від господаря та й подався до бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить, лежить при дорозі пес гончак, висолопив язика і на силу дихає, наче після важкої гонитви. Агов, хапку, чого ти так важко сопеш? запитав осел. Ох, відповів пес. Старий я став, що не день то більше знесилюю. На полювання ходити вже не можу, от мій хазяїн і надумав мене вбити, а я втік од нього, але ж як мені тепер на хліб собі заробити? Знаєш що, сказав осел? Я йду ось до Бремана, хочу там стати музикою. Гайда зі мною. Той ти влаштуєшся музикантом, а я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес радісно погодився. І вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт. І такий сумний, наче три дні не їв нічого. Ось і кіт, воркіт, гукнув осе. Гей, старий воркоте, чого скривився, наче середа на п'ятницю. А чого ж мені веселому бути? відповів кіт. Постарів я, зуби затупилися. Уже радніше би на лежанці погрітися, ніж ганятися за мешами. От хазяйка, бач, і надумала мене втопити. Я ледве втік од неї. Що тепер мені робити? От коли б хто дав добру пораду. Гайда з нами в бремен, ти ж мастак давати нічні концерти. От і станеш вуличним музикантом. Котові це сподобалось, і вони пішли далі втрьох. Ідуть ось троє втікачів повз одну оселю. А там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. Чого це ти розкукурікався, наче тебе ріжуть? запитав осел. Що там таке сталося в тебе? Та це я кукурікаю на гарну годину, відказав півень, бо завтра неділя завітають гості, і наша господиня звеліла куховарці. Відрубати мені ввечері голову, а завтра зварити суп, гостей частувати. От я горлаю поки ще можу. Слухай, гребенястий, мовив осел, ходімо з нами в бремен все таки краще, ніж отут прийняти смерть. Голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом отнемо такої музики, що буде любослухати Півнові сподобалася рада. І вони вже в чотирьох рушили далі. Але Бреман був далеко за один день не дійти. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом. Кіт заліз на гілля, а Півен вилетів на самий вершечок, бо там почував себе безпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалось, ніби вдалині блимає світельце. Він гукнув до своїх товаришів мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо? сказав осел. Ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім нікудишний. Пес додав, що на вечерю не завадило б кілька маслаків та трохи м'яса на них. І друзі вирушили в дорогу. Туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало те світло, аж нарешті опинилися вони біля розбійницького дому, де тут так яскраво світилося. Осе якнайбільший серед них підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що ж там видно? запитав півень. Ого, що я бачу, відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною, на столі придобрі наїдки й напої. А навколо сидять розбійники і п'ють, їдять собі. От би й нам, так, сказав півень. Добре було б, що й казати, погодився осел. І почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали. І нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня. Пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Поставши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавка, кіт нявчав, півень кукуріка, потім усі як гукнуть крізь вікно в кімнату, а шибки забрящали. Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столом, бо думали, що то якась мара, і до краю перелякані дриманули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало напихатися так, ніби хотіло наїстись на цілий місяць. Коли ті четверо музикантів наїлися, то погасили світло і полягали спати. Кому де зручніше? Осел ліг на купу гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півен на сідалі. А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно поснули. Десь після півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і начебто затихло, то і каже Та чого це ми полякалися? І послав одного поглянути, що там у домі робиться. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо, зайшов на кухню засвітити світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жаринки. Тоді взяв сірника і хотів запалити та й тицнув котові в око. Але кіт таких жартів не любить. Він стрибнув розбійнику просто в обличчя, засичав і почав дряпатися. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача. А за дверима пес схопився, угородив йому зуби в ногу. Розбійник на двір, а тут осел, як хвицне його, а від галуси прокинувся й півень. Насідалі та як крик на кукуріку. Тікає розбійник ще прибігає до отамана і каже, Ох, пане отамана, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма. Як засичала на мене, як вчепилась довгими пазурами, всю пику подряпала, а в дверях чоловік з ножем, як штрикне мене в ногу. А на дворі якась чорне чудовисько, як вперіщить мене довбнею, а вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить розбишаку сюди, то я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися близько підійти до свого дому, а наші четверо музикантів так вподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти.